У Львові відкрився перший центр рекрутингу української армії. За перші дні роботи вже прийшло понад сотня людей. Проєкт Міністерства оборони спільно з провідними сайтами з пошуку роботи запустили минулої осені. За цей час відгукнулося понад 50 тисяч людей. Тож кого потребує наша армія, яку зарплату пропонують та в чому принципова різниця між рекрутингом та мобілізацією? Вікторія Дмитренко продовжить.
Львів перший в Україні рекрутинговий центр зустрічає поважних гостей з робочим візитом. Установу оглядають міністр оборони Рустем Умєров та головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський.
У нас загалом протягом дня близько 15 людей. Це фізично, які приходять.
Зараз тут працює п'ятеро людей, які мають досвід військової служби та роботи у сфері IT-рекрутингу. Тут можна дізнатися всю актуальну інформацію про вакансії в ЗСУ та обрати бажану професію. За перші тижні роботи сюди вже прийшло більше сотні добровольців. З них 30 вже сконтактували з військовими частинами. І саме це, кажуть в Мінобороні, принципово відрізняє добровільний вибір людини працювати в ЗСУ від мобілізації.
Основна мета, щоб людина могла прийти в цивільне приміщення до цивільних людей, до цивільних рекрутерів, не боячись там нічого, в абсолютно безпечну обстановку і задати всі питання, які у людини є, подивитися, які є вакансії, і при потребі відразу зв'язатися з конкретною військовою частиною.
Загалом шукати в такий спосіб людей для армії Міноборони спільно з провідними робочими платформами почали ще торік. За цей час на розміщені вакансії ЗСУ відгукнулося понад 50 тисяч людей, а це 100 тисяч переглядів вакансій щодня та більше півмільйона щотижня. Кого ж шукають?
Найбільш затребуваними професіями у війську на сьогодні є водії, оператори БПЛА, також діловоди, кухарі, бухгалтери, юристи, техніки, електрики. Коли ми говоримо про операторів БПЛА, також розуміємо, що сюди запрошують і айтішників. Так, потрібні технічні професії.
Однак ця статистика, кажуть в Мінобороні, досить умовна, адже ситуація може змінюватися залежно від потреб військового підрозділу.
Сьогодні може бути сплеск, умовно кажучи, потреба снайперів і відгуків, завтра водіїв, післязавтра поварів і так далі в різних військових частинах.
Наразі це майже 2,5 тисячі вакансій від 380 підрозділів. Оплата різна, але, запевняють, конкурентна.
Від мінімальної зарплати 20 тисяч там 200 гривень до 120, 130 і вище, в залежності від посади, яка обіймається особою.
які функції виконуються, і, власне, де людина несе службу на першій лінії, на другій лінії або в тилу.
Цікаво, що серед шукачів роботи у війську приблизно однакова кількість чоловіків – 51% та жінок – 49%. Жінки найчастіше відгукуються на такі вакансії, як медик або бухгалтер. А от чоловіки обирають і бойові, і небойові спеціальності. Це може бути гранатометник або капелан.
Також спостерігаємо таку тенденцію, що переважно найактивніші жінки віком від 18 до 24 років, коли чоловіки більш активні у віці більше 45 років.
Всю інформацію можна знайти або на сайтах з пошуку роботи, або безпосередньо в центрах рекрутингу. Їх до кінця року планують відкрити і в інших містах – Запоріжжі, Дніпрі, Одесі та Києві. Повісток, запевняють, у закладах не вручатимуть. Вікторія Дмитренко, Ми Україна, Марафон «Єдині новини».